Вітає кучерявий сад, передмістя Львова, перша обробка троянд. Ідеально її робити по ось таких рожевих конусах, брунячках, котрі наче наклюнулись, але ще не <laughs> проклюнулися. При тому я оцінила, наскільки зручно вже восени обрізані троянди зараз обробляти. І як гарно вони перезимували під укриттям. Що ми беремо для першої обробки? Беремо біошок 30 мл. У мене є така мірна тарочка, такий циліндрик від Magnicur Energy. І беремо 30D препарат. 30D натуральний, на натуральних оліях, не синтетичний, тому я його обираю, а не 30B. Так, ну не вмію я <laughs> разом з телефоном відкручувати пляшечки, тому буде стрибати. Дивимось, де то є 30 мл, і наливаємо біошоку, перед тим збовтуючи у пляшці. 30 мл біошоку. Перед тим я нагріла води. Нагріла це на 10 літрів, десь 3 літри кип'ятку, скажімо так. І додам до теплої води у відрі біошок. Якщо його дати одразу, потім налити води, він прилипає гарно до дна, і потім його важко розвести. А так вже в повний об'єм водички, так полощимо, щоб наш циліндрик був чистенький, потім ми його ще раз полоснемо і перемішуємо. Першим у бакову суміш іде біошок. Можна взяти Медян Екстра. Там діючі речовини цілком однакові. Так, а останнім завжди, що би ми не робили будь-які бовтанки, якщо маслянистий препарат, він йде в бовтанку останнім. Водичка тепла, я завжди так роблю. В теплій воді дуже гарно розводиться маслянистий препарат 30D. І так потрошки-потрошки доливаю, розкалатаю, поки в мене не утворюється 10 літрів розчину. Взагалі я ще собі з літр гарячої води залишаю завжди окремо, потім сполоскую пляшечку від 30D препарату, щоб так, знаєте, економно до краплинки все використати гарненько. 235 мл пляшка, одна ціла іде на 10 літрів води для весняної обробки. Оприскала все, навіть якщо листочки порозпускались, нічого страшного їм не станеться. Все гарненько оприскала, тільки залишила необробленими окучені троянди. Я ще їх не розкучувала. Оце розкучуй, окучуй, назад, ні-ні-ні.
Я собі запам'ятаю, і треба буде другу серію робити для ось таких троянд. Дуже зручно, коли вони обрізані, коли трояндочки без листя. Хоча за всіма правилами троянди обрізаються навесні і залишаються на зиму з листям і зі всім. Але дивіться, зараз розкрив укриття, оприскав, і вони собі далі там сидять. Дещо хочу показати і свій жаль, і свій біль. Тут Лоран Каброль у мене зимував, та тут є інфекційний опік. Це, так би мовити, недоліки будь-якого укриття. Хоча я намагаюсь листочки зрізати, а не зривати, щоб не було ранок. Та подивіться, не до порівняння. Мене просто серце болить, коли я дивлюся на свого Джекіса фаворита. Я його не вкривала, листя не зрізала, взагалі нічого з ним не робила. Листя вже само осипалось, але подивіться, в якому жалюгідному стані він є. Мені дуже шкода, що я восени не зібралася з духом і не зліпила ще одну халабуду. Зовсім інша картинка би була. Навіть не до порівняння на Лорані зрізати той інфекційний опік, кусочок гілочки, і працювати з ось цим, що ми бачимо на екрані. Ну, вже, що маю, то маю. Зима завжди непередбачувана, і найгірше, коли великі плюси, у нас було плюс 14, плюс 14, а потім відразу ж мінус 14. Ще я залишила необрізаним, отак як він був, так і був, П'єра де Ронсара. І для першої обробки, ну, дуже незручно. По листю великий розхід препарату. Вирішила обрізати листя, але ще не обрізаючи кущі, бо чуть зарано. Чесно, трошки якась абсурдна ситуація виходить. Я коли різала ті листочки, я собі уявила, що не пообрізала жодні троянди і отак залишила. Що би на тепер я мала? Це хіба за голову братися, обрізати кожне листя зі всіх троянд, щоб їх обробити. А це вже обчіканий п'єрчик, готовий до обробочки. Ну, в мене таких три п'єрчики, і я постаралася на них. Виглядають непогано в порівнянні з Джекісом фаворитом. Не дарма там п'ята зона зимостійкості, та ще треба порізати гілочки, щоб побачити, що насправді. Я розбавляю 10 літрів води, у мене кущів троянд десь 120 приблизно. Але коли вони обрізані, мені залишається розчину, використовую десь 3/4. І 1/4 залишок виприскала на мої смородини, адже в мене квітник такий змішаного типу. У мене і ягідне, і їстівне, і плодове, і декоративне, все на купу, так би мовити, український стиль.
Тому так, рада, що оприскала троянди і дерева оприскала, але мідним купоросом, він дешевший на такі великі об'єми, ніж біошок. Перед тим пообрізала дерева, тут ще старі кадри до обрізування, та не страшно. Зняла відео, як обрізала яблуньки, можливо, комусь цікаво. Це так, на пару буквально хвилинок, на пару буквально слів. Про обрізування троянд також буде відео і поясню, чому ж не зробити обрізування відразу вже і оприскати. Це ж ідеально би було, ідеальне поєднання. Обрізав, оприскав і маєш чистий спокій. Чому зараз не різала, все поясню, коли буду обрізати. Маю вже досвіду <laughs> дуже багато по роботі з трояндами. Читаю чийсь досвід, поділюся. Буду дякувати вам за увагу і зустрінемося в наступних відео. Па-па!